Отже, вчимося додавати та віднімати звичайні дроби, використовуючи ті поняття, які ми розглянули перед цим, тобто поняття властивостей звичайних дробів розширення, в тому числі скорочення, ну а також вміння працювати з НСК та НСД. Сьогодні нам знадобиться в основному це розширення дробу та поняття НСК. І так, першим ділом ми розібрали з тобою базове представлення звичайного дробу. Якщо у нас є дріб, у якому чисельник представлений у вигляді деякого числа, ми його позначили як А, знаменник представлений у вигляді деякого числа, відмінного від чисельника, нехай це буде деяке число b, то такий дріб ми можемо представити у вигляді чисельник помножити на дріб, у якого знаменник залишився без змін, а чисельник став одиниця. За правилом множення звичайних дробів на натуральні числа, якщо від цього запису повернутися назад, ми з легкістю а перемножаємо на одиницю, отримуємо а, а знаменник у нас залишився без змін. Як інтерпретувати це представлення, чому воно саме таке? Тут ми розбирали з тобою геометричну інтерпретацію, я тобі говорив, що будь-яка алгебра повинна більш-менш геометрично інтерпретуватися, тобто потрібно вміти робити візуальне представлення будь-якого алгебраїчного запису, функції, правила і тому подібне. Так от, ми взяли, до прикладу, дріб 2 п'ятих. Якщо дивитися на цей дріб в лоб, за означенням, тобто кількість об'єктів, яка у нас є в чисельнику, ділиться порівну на ту кількість частин, яка вказана в знаменнику. Отже, нам потрібно було два якихось об'єкти, як тут ми рисували з тобою, поділити на 5 рівних частин. Якщо ти навіть самостійно спробуєш там в зошиті чи будь-в якому іншому місці два об'єкти розділити на 5 рівних частин, як я тут тобі показував, це тобі або не вдасться, якщо особливо ти береш круглі фігури, так, круглі об'єкти, або вдасться з якоюсь надсилою. Тобто дуже важко два об'єкти розбити, тим більше кругле, на 5 однакових частин. Але що можна зробити? Можна зробити базове представлення дробу таким чином, щоб ось цю двійку винести за знак дробу, у нас вийде 2 помножити на 1 п'яту, і тепер 1 п'яту як дріб ми можемо представити. Для цього треба взяти один об'єкт, розбити на 5 рівних частин, а двійка помножити на 1 п'яту означає, що таких частин потрібно взяти два рази, або дві штуки, або дві частини. Тут ми зафарбували, я ось окремо виніс 1 п'ята раз частина, 1 п'ята два частина, складаємо їх разом, і якщо обвести контуром, то повністю у нас виходить ось ця частинка. Це і є дріб 2 п'ятих, його візуальне представлення. І за цього ми представляємо дріб в такій базовій конструкції.
Щойно розглянули приклад схему, давай коротенько по ній пройдемося. Представимо, що нам потрібно дріб 5 шостих додати дріб 11 п'ятнадцятих. Як це зробити? Спочатку розбиваємо кожен із цих дробів по базовому представленню, тобто дріб 5 шостих дорівнює 5 помножити на 1 шосту, 1 шоста, ну, зрозуміло, що це частинка, вона візуально виглядає приблизно ось так. Далі 11 п'ятих – це 11 помножити на 1 п'ятнадцяту. Візуально 1 п'ятнадцята, зрозуміло, що це куди вузькіший шматочок, ніж 1 шоста. Якщо ми захочемо 5 отаких шматочків великих, додати 11 отаких маленьких шматочків, у нас вийде абсолютний бред. Чому? Тому що величина таких шматочків, можна вважати об'єм, можна вважати площа таких шматочків, просто величина таких шматочків, вона є різною. Різнорідні величини між собою дуже погано додаються і віднімаються. Ось тут нижче я тобі робив приклад із яблуками. Да? Є великі яблука, є маленькі яблука. Якщо ти їх разом додасиш, звісно, вони від того яблуками не перестануть бути, але яка їхня загальна кількість, дуже важко сказати, тому що вони різні. Є великі, є маленькі. Для того, щоб уникнути таких ситуацій, в плані з дробами давним-давно було придумано наступну фішку. А давайте ми з 1 шостої і з 1 п'ятнадцятої зробимо шматочки, які по розмірам будуть однаковими. Наприклад, або 1 шосту ми розіб'ємо, щоб по величині ці шматочки були такі, як і 1 п'ятнадцята, або 1 п'ятнадцяту тут додамо таким чином, щоб все воно було як 1 шоста. Якщо не виходить не те, не те, а в більшості випадків так ми і маємо, не можна там 1 шосту розбити, та, ну, ось такий шматочок розбити на декілька частин, щоб кожна із частин була 1 п'ятнадцятою. Ну, не виходить так. Починаємо бити, деяка кількість шматочків виходить однакового розміру, як 1 п'ятнадцята, а залишок, ну, не туди, не сюди. Залишок не буде 1 п'ятнадцятої, залишок може бути там 1 чотирнадцята, 1 вісімнадцята або щось типу того. Так от, нам потрібно зробити щось середнє між ними. Щоб зробити щось середнє між ними в школі, використовується метод пошуку найменшого спільного знаменника. І, звичайно ж, щоб знайти будь-який знаменник, ми можемо, в принципі, ці знаменники 6 і 15 перемножити між собою. 6 помножити на 15 буде 90. І 90 це буде дійсно спільним знаменником для 6 і для дробу 1 шоста і для дробу 1 п'ятнадцята. Але нам бажано не виконувати якісь додаткові арифметичні операції для цього, оскільки нам потрібно буде дріб 1 шоста збільшувати, розширювати до дробу 1 дев'яноста, 1 п'ятнадцята збільшувати до дробу 1 дев'яноста – це лишні множники. Щоб не використовувати цих лишніх множників, використовують підхід пошуку найменшого спільного знаменника за допомогою НСК, найменшого спільного кратного. Що для цього робимо?
Беремо 6, розкладаємо на прості множники. Ось тут ми зробили 2 і 3. Беремо 15, розкладаємо на прості множники 3 і 5, і далі шукаємо НСК. Як шукається НСК? Знаходимо серед множників першого та другого числа однакові, закреслюємо їх. Після цього перемножаємо ті множники, які залишилися незакресленими. Тут двійка, тут п'ятірка. І один раз множимо на той множник, який закреслили. В результаті такого множення отримали 30. Далі нам дріб 1 шосту потрібно збільшити, розширити до дробу, знаменник якого дорівнює 30. Для того, щоб із шістки знаменника зробити знаменник 30, нам потрібно шістку помножити на 5. Оскільки це розширення дробу, то значить, якщо ми знаменник розширюємо в 5 разів, значить і чисельник треба розширити в 5 разів, отже 5 помножити на 1, тут буде 5. Виходить, що дріб 1 шоста ми розширили до дробу 5 тридцятих. Те саме проводимо із дробом 1 п'ятнадцята, щоб із 15 зробити 30, треба 15 помножити на 2. Якщо зробили цей знаменником, значить і чисельник треба множити на 2. 2 помножити на 1 виходить двійка, отже дріб у нас новий виходить 2 тридцятих. В такому випадку у нас вже виходить 5 шматочків не 1 шостої, а 5 шматочків 5 тридцятих. Тобто в якості шматочка у нас тепер не 1 шоста, а 5 тридцятих. І тут так само 11, ось ці 11 помножити не на 1 п'ятнадцяту, а на 2 тридцятих. Далі наш дріб 5 тридцятих і 2 тридцятих розкладаємо знову по базовому представленню. 5 тридцятих – це 5 помножити на 1 тридцяту, 2 тридцятих – це 2 помножити на 1 тридцяту. Отже, що у нас виходить? 5 помножити на 5 помножити на 1 тридцяту. Ось ми їх записали. 11 помножити плюс 11 помножити на 2 помножити на 1 тридцяту. Ось ми це записали. Порахуємо, скільки таких шматочків тут виходить. 5 помножити на 5 виходить 25, і 1 тридцята як величина шматочка залишилася. Плюс 22 помножити на 1 тридцяту величина шматочка залишилася. Оскільки величина шматочків у нас однакова, то ми тепер можемо порахувати загальну кількість таких шматочків, і тут ми навіть підписали, що це у нас однакова величина, а це у нас кількість таких величин. Навіть приводила аналогію, що під дробом 1 тридцята можна розуміти будь-що інше. Наприклад, 25х плюс 22х. 25 шматочків пирога плюс 22 шматочки пирога. А 25 кг цукру плюс 22 кг цукру. Тобто тут нам головне, щоб самі по собі ось ці величини були однаковими. Ну, а кількість таких величин порахувати нескладно. 25 плюс 22 – 47, отже 47 помножити на 1 тридцяту. І тепер ми можемо перевести це вже в звичний спосіб, тобто відобразити не в базовому представленні, а в звичайному представленні, як звичайні дроби. 47 помножити на 1 буде 47, і 30 внизу залишається, буде 47 тридцятих. Тобто ось так насправді відбувається додавання та віднімання звичайних дробів.
Звісно ж, всі ці операції записують більш скорочено. Я на сьогоднішньому занятті постарався пояснити тобі по суті, по фундаментальній своїй, по глибинній основі, як насправді і чому відбувається таке додавання і віднімання, і при чому тут знаходження спільного знаменника, і чому знаходження спільного знаменника відбувається по методу НСК. Давай виконаємо цю вправу, спробуємо додати 29 тридцятих дріб і 44 45 дріб. Якщо говорити чисто з технічної сторони, тобто в деяких місцях минати ось ці всі пояснення, то з технічної сторони нам для початку потрібно знайти найменший спільний знаменник для 30 і 45. Дорівнює. Як знайдемо найменший спільний знаменник для 30 і 45? Що використаємо?
Розкладемо на множники.
Використаємо метод НСК, а для цього розкладемо їх на множники, правильно. 30 поділимо на що?
Ну, 30 ми можемо ділити
30 поділимо на 2.
на
Вийде 15. 15 поділити на що?
3.
Виходить п'ятірка. П'ятірку поділимо на що?
Само на себе.
Виходить одиниця. Те саме пророблюємо із 45. 45 поділимо на що?
<clears throat> Також на 2 можна.
На 2 не поділиться, поділиться на 3 за ознакою подільності. 4 плюс 5 – 9, 9 поділити на 3 буде 3. Отже, 45 поділиться на 3. 45, коли поділиш на 3, що отримаєш? При діленні 45 на 3 отримаємо 15. 15 далі на що поділимо?
15 на 3, да.
Звісно ж, на 3 ми цю вже операцію проводили. Окей. Далі, наступний крок, що робимо? Шукаємо НСК, викреслюємо однакові множники, які зустрічаються і там, і там одночасно, і в розкладі чисел, як першого, точніше, так і другого числа одночасно.
Далі.
Тут і тут присутня трійка викреслюємо, тут і тут присутня п'ятірка викреслюємо. Далі НСК цих двох чисел знаходимо яким чином?
Ну, шукаємо однакові.
Ми це вже зробили. Перемножаємо множники, які залишилися. Тут множник двійка залишився невикресленим, тут множник трійка залишився невикресленим. Перемножаємо 2 на 3.
І далі перемножаємо викреслені множники один раз, які зустрічаються там і там. Тобто тут трійка і тут трійка у нас зустрілася, один раз викреслене перемножаємо. Тут п'ятірка і тут п'ятірка викреслені один раз зустрічаються, один раз і перемножаємо. Виходить у нас 2 помножити на 3 буде 6, 3 на 5 – 15, 6 на 15 буде 90. Отже, найменше спільне кратне для них 90, це ж наше це ж 90 є нашим найменшим спільним знаменником. Отже, замість 30 в першому дробі пишемо 90, плюс замість 45 в другому дробі пишемо 90. Оскільки у нас новий дріб зі знаменником 90, а був дріб зі знаменником 30, значить нам потрібно 30 розширити до 90. В скільки разів відрізняється 30 від 90? В скільки разів треба збільшити 30, щоб отримати 90?
Можливо, 30.
Неможливо, а точно, в 3 рази, якщо ми збільшуємо знаменник, значить і збільшуємо чисельник в 3 рази, тому що це ж є розширення дробу. 3 помножити на 29. Представимо 29 як 30 мінус 1, отже 3 помножити на 30, мінус 3 помножити на 1. 3 на 30 – 90, 90 мінус 3 буде 87. Те саме пророблюємо з другим дробом. 44 45. Скільки разів треба збільшити 45, щоб отримати 90? В два рази, а отже і чисельник збільшуємо в два рази. 44 помножити на 2 буде скільки, Сонь?
44 на 2.
Буде 88. Знаменник у нас однаковий, пишемо його, однаковий знаменник. 87 плюс 88 в чисельнику додаємо. 80 і 80 буде 160, 7 і 8 буде 15, 160 і 15 це буде 175. І виходить 175 дев'яностих. Далі цей дріб також можна ще скоротити, якщо є така можливість скоротити. Або після цього можна ще представити у вигляді мішаного дробу, але цим ми вже займемося на наступному занятті. І так, ми розглянули вправу, де чисто з технічної сторони, як виконується пошук НСК, тобто він же ж у нас найменший спільний знаменник. І далі, насправді, замість дії додавання могла б бути і дія віднімання абсолютно спокійно. Тут сам знак додавання чи віднімання нам ніяк не впливає на алгоритм виконання.
Результат у нас буде такий, що знаменники, оскільки у нас однакові, ми працюємо з чисельниками, тобто або чисельники додаємо, якщо стоїть знак плюс, або чисельники віднімаємо, якщо стоїть знак мінус. На цьому розгляд додавання і віднімання звичайних дробів у нас буде завершено. Зараз надам тобі домашнє завдання для практики. На наступному занятті в якості актуалізації розглянемо твої відповіді по домашки і виконаємо ще невеличку практику.